А зараз спортивні новини. Сьогодні на офіційному сайті футбольного клубу «Дніпро» розпочалося бронювання квитків на матч 1/16 фіналу Ліги Європи, в якому підопічні Хуанде Рамоса прийматимуть лондонський «Тоттенхем Хотспурс». Найдешевші коштують 40 гривень, а квитки на центральні сектори – 200. У каси Дніпро-арени квитки надійдуть 13 лютого. Нагадаємо, що сам матч відбудеться 20 лютого.
Команда продовжує готуватись у Марбельї до матчів проти англійського клубу. На відміну від першого збору, цього разу гравці одразу ж провели тренування з навантаженнями. Основним елементом заняття були стрибки через бар'єри. Після першої частини тренування воротарі пішли працювати окремо, а польові гравці розділились на дві групи. По черзі бігали та працювали над триманням м'яча. Учора команда провела два повноцінних тренування. Зранку гравці працювали над технікою бігу, роблячи ривки на 20-30 метрів. У другій частині тренування футболісти вже бігли згори. Вечір був присвячений грі. Футболісти розділились на три команди і провели міні-турнір. У результаті перемогу святкували червоні, за яких виступали Бойко, Мазух, Бабенко, Кулаков, Канкава, Матеус, Джуліано і Калініч. Вже сьогодні ввечері дніпропетровці проводять перший спаринг на другому зборі у рамках Діамантового кубка. Суперником дніпрян є румунський Клуж. У цілому рівень опонентів на другому зборі кращий, ніж у тих, кого Дніпро громив на першому.
Першого збору ми приїхали з трофеєм, адже якщо брати до уваги те, що команди були на рівень слабші за нас, ну, це, я думаю, якраз те, що потрібно, аби згадати старі якісь там наігровки, старі зв'язки, пригадати після відпустки. А на другому зборі вже команди будуть серйозного рівня, десь більше до рівня, скажімо так, команди Тоттенхема. І, думаю, цікаво буде матч. І, звичайно, хочеться на цих матчах перемогти, адже, як відомо, коли навіть на зборах перемагаєш, то після таких ігор, звичайно, краще відновлюєшся і підходиш в кращому стані до наступного матчу.